Вітаю, друзі! Сьогодні я хотів би приділити трохи уваги черговому напівтаємному візитові до України радника президента США з питань національної безпеки Джейка Салівана. Я сьогодні хочу це зробити у зв'язці із моєю реакцією на відеоблог відомого в Україні журналіста, публіциста і мислителя Віталія Портникова. Я вважаю таку зв'язку і таке поєднання абсолютно правильним, коректним і корисним, тому що так уже, на жаль, сталося, що вся українська міжнародна журналістика за всі роки незалежності так чи інакше, прямо чи опосередковано замикається на Демократичну партію Сполучених Штатів Америки або на засоби масової інформації, які асоційовані з Демпартією Сполучених Штатів Америки. Тому, якщо ми хочемо більш глибше і детальніше дізнатися про мотиви і причини візиту до нас політики від Демократичної партії США, то я вважаю, було б дуже доречним познайомитися із реакцією або з думкою когось із журналістського пула тут в Україні, які є палкими прихильниками і шанувальниками Демпартії США. Ну, так уже сталося, що я вважаю Віталія Портникова давнім палким і глибоким прихильником і шанувальником Демократичної партії Сполучених Штатів Америки. До цього відеоблогу, який я сьогодні подивився, він був присвячений Віталієм Портниковим візиту до України Джейка Салівана. Я вважав, що Портников, ну, він просто знаходиться на зарплаті у Демпартії. Звичайно, я це говорю так метафорично і саркастично, іронічно. Ось, у мене немає ніяких там даних, але як, після того, як я подивився сьогоднішній відеоблог, у якому Віталій Портников пояснював причини і значення візиту до України Джейка Салівана, я взагалі запідозрив, що трудова книжка у Віталія Портникова знаходиться е, в адміністрації Байдена. Я хочу сказати, що це вже зовсім інший рівень. Одне питання там знаходитися на зарплаті, а інше питання мати трудову книжку. А трудова книжка завжди у нас традиційно знаходиться за постійним місцем роботи. Ну, менше з цим, це така десь там іронія, але, чесно кажучи, мене дуже вразив Віталій Портников. Я багато чого чекав, але такої от стопроцентної підтримки позиції Джейка Салівана, ну, я від нього не очікував. Отже, я переходжу до мети візиту Джейка Салівана. Я почну, в принципі, Ну, з простих очевидних речей, просто підсвічу і нагадаю, що перед цим в Україні був сенатор-республіканець Ліндсі Грем, і він нам привіз, в принципі, чергову порцію надії. Він просто закликав нас вірити в себе. Ну, республіканці, вони закликають вірити в себе, щоб ми вірили в свою мобілізацію, покладались на свої зусилля, не звертали увагу на те, що там робиться в Сполучених Штатах Америки, і працювали. Оце позиція республіканців. Це треба дуже чітко розуміти. А от Джейк Саліван, він приїхав до нас і закликав вірити в Сполучені Штати Америки. З його тез і заяв стало очевидним і зрозумілим, що демократи змінили риторику, вони врахували помилки і вони врахували плин часу. Тобто вже минуло два роки, їх головною тезою була теза, що США будуть, ну, демократична партія, зокрема, будуть допомагати Україні стільки, скільки це буде потрібно. Їх критикували, почали висміяти, вони розуміють, що це вже не працює. І вони, Джейк Саліван, він привіз нову тезу. І він вперше вжив слово «перемога». Тепер уже Джейк Саліван, я зараз зацитую, як він чітко висловився. Я сказав, що сьогодні Україна повинна перемогти. І що це означає? Ну, зрозуміло, що потрібно було пояснити, а що ж таке перемога, для того, щоб... Це важливий, до речі, момент. От звинувачують в тому, що Саліван і демократи не чітко висловлюються, використовують канцелярську, якусь завуальовану мову, але менше з тим. Треба читати і безпосередньо, що вони кажуть, і між рядками. І ця канцелярська мова нам дуже гарно все і чітко пояснює, як вони розуміють перемогу. Перемогу розуміють демократи дуже просто. Україна вийде із війни, я хочу звернути на увагу, Україна виходить із війни сильною, незалежною, суверенною, вільною. Я зараз тут дочитаю. Сильною динамічною демократією з глибок, з глибокими демократичними інститутами. Ніби словоблудство, якесь таке там переливання, але насправді Джейк Саліван дуже чітко все сказав, і найголовніше, що він сказав, що здатною стримувати в майбутньому агресію Сполучених Штатів Америки. Тобто Саліван дуже добре розуміє, що не вдається домовитися, не вдається домовитися і з Путіним, і Путін буде, і Росія, в принципі, залишається агресивною країною, і Україна має зберігати ось цю здатність протистояти в майбутньому агресії Росії. Тобто агресія Росії передбачається і прогнозується після перемоги України. Оце важливо розуміти, що перемога України взагалі нікуди не знімає оцю проблему агресії, російської агресії. І, очевидно, Саліван так хоче зіграти, щоб Путін, він боявся аборигенів, тобто нас з вами. Ну, вони ж нас вважають за аборигенів. Але Сполучені Штати Америки не були загрозою Росії, і Росія не повинна розглядати США як противника. Ось аборигени будуть противником, вічним противником Росії. Це важливий момент. Але аборигени, тобто ми з вами, українці, повинні бути вдячні Сполученим Штатам Америки і не в себе вірити, і не говорити про те, що це нас Путін боїться. А ми повинні дякувати демократам, Салівану в майбутньому і казати, що якби не ви, то Путін, ну, нас би не боявся і нам постійно загрожував. Тільки завдяки вам ми ось можемо бути сильними, потужними і стримувати цю агресію. Це важливий момент. Ех, Портніков. Чому я у зв'язці з Портніковим? А Портніков також, ну, повністю розкриває суть розуміння перемоги, солідаризується із Саліваном, і він говорить наступне. Як розуміє Портніков перемогу, а він же ж постійно працює з українською аудиторією. І він дуже просто це все представляє. А перемога по Портнікову – це зрив намірів Росії і Путіна. І взагалі перемога формується не нами, не українцями і не Портніковим, а вона виходить виключно із намірів Росії, Кремля і Путіна. От якщо наміри Путіна є зруйнувати українську державність, а ми йому не дали це зробити, то значить ми перемогли, навіть якщо залишилося в трьох областях, або залишився один Портніков, тризуб, Конституція, трибуна, там, купол Верховної Ради, державність, ознаки державності збереглися, ну, якби і все, і ми перемогли. За такою логікою, в принципі, якщо рахувати взагалі перемогу від намірів ворога, то тоді, якщо Путін поставив намір знищити всіх до єдиного українців, а залишиться, наприклад, тільки два українця, Портніков і Єрмак, ну тоді ми також перемогли. Це теж треба вважати за перемогу. Тобто це дуже шкідлива і небезпечна тенденція, і Віталій Портников, ну, явно не то робить і не туди грає. І я раніше такого не, не помічав за ним. Тепер я переходжу до глобальних речей. Вони дуже важливі, тому що візит Салівана, він взагалі розкриває гравців, які працюють тут у нас на нашому військово-політичному театрі.
Демократи, Демократична партія і Саліван. Як вони насправді бачать перемогу і коли, що взагалі розуміє під собою, під, що означають всі ці тези? А Україна, значить, має перемогти, вийде з війни суверенною, незалежною, вільною, от з цими сильними, з динамічною демократією, ну я ще вперше таке чую, і з глибокими демократичними інститутами. Що таке вільна, незалежна і суверенна Україна? Це шматок України, який залишиться після агресії Путіна. Шматок, це однозначно. А що таке суверенна із демократією, з демократичними цими інститутами? Це влада Демократичної партії США тут у нас в Україні. Це повний протекторат взагалі демократичної партії. Я не знаю, чи з цим погоджується там сьогоднішній Зеленський, Єрмак, але так вони це все розуміють. Вони розуміють, що а, частина, вони ділять з Путіним Україну, так як от Західна Німеччина і Східна Німеччина. І вони будуть управляти на зразок, от як Німеччиною, Еф ер ен, будуть управляти цією частиною України. Мир, мир в обмін на території. Але забувається у нас Саліван, що Німеччину ділили союзники. Але, можливо, демократи розглядають Путіна або Росію, принаймні в подальшому, як своїх союзників, а чому б і ні. Да, ну, поки що це виглядає дуже сумнівно і дуже проблематично, але я просто кажу, в яку гру грають демократи і чим займається Єрмак. Саме тому всі гарантії безпеки, вони скеровані на наступний виток агресії. Таке враження, ну всі задають запитання просте і органічне. Ви ще з цією, з цією хвилею агресії нічого не зробили. А ви вже плануєте, що ви створите якусь там коаліцію з вісімдесяти країн, яка запобігатиме наступному, наступній хвилі агресії. Виглядає нібито дурнувато і нелогічно, але це нашою оптикою, нашим розумінням. А у них там все в голові, це органічно. Тепер щодо ймовірності таких планів і намірів, і чи насправді таке можливе. Ну, зрозуміло, що Володимир Володимирович Путін вертів і Саллівана, і Байдена, і він хоче забрати всю Україну, і це все не буде працювати. Тобто, насправді, це мильна бульбашка, оце все, що заявляє Саліван, і все, що вони разом з Єрмаком роблять, формують цю конструкцію поділу України. Тому що Путін хоче всю Україну. І він не буде рахуватися з їх визначеннями перемоги. У Путіна є своя формула перемоги і своє розуміння перемоги. І він не сприймає те розуміння, значить, ну, перемоги, які напродукували Єрмак з Салліваном. Більше того, він абсолютно не ковтне української перемоги і не хоче слухати, щоб по світові розповідали, що Україна перемогла у цій війні, навіть якщо він відтяпає двадцять відсотків території. Оцей момент важливо розуміти. Потім. А ця конструкція також не є життєздатною, тому що Саліван і Байден – це якась частина демократичної партії. І, м'яко кажучи, там далеко не всі члени демократичної партії, істеблішмент поділяють точку зору Байдена і Салівана на таку формулу миру. В самій демократичній партії, я переконаний, що більшість демократів проти цього всього. Але, користуючись тим, що у них є ці всі президентські клейноди, то вони собі можуть дозволити грати в цю гру. Їм ще залишилось недовго, там, доки їх не виконуть з Білого дому. Зрозуміло, республіканці. Республіканці будуть категорично проти. Вони взагалі ніколи не допустять, щоб жоден долар, жоден цент, щоб, щоб долар чи цент був витрачений на те, щоб створити філію демократичної партії тут, на сході Європи. Вони зараз уже на це дивляться дуже так презирливо і з запитаннями. А якщо це буде вже набуде якихось конкретних рис, вони не дадуть жодної копійки, жодного цента, жодного долара. Вони не допустять до таких речей. А самі республіканці, тепер я, а, ну, я ще закінчу з, звичайно, з Європою, з Україною. Ясно, що тут не враховується думка абсолютно українців. Чомусь Єрмак і Байден з Салліваном вважають, що рано чи пізно ми обламаємося і це все приймемо і ковтнемо. А це дуже сумнівна річ, і вона абсолютно нежиттєздатна. І Європа. Дивіться, значить, всі скандинавські країни, Фінляндія, Швеція, Норвегія, Данія. Плюс ми зараз бачимо Франція, ну ясно, що Польща, країни Балтії. Зрозуміло, що Великобританія, вони абсолютно проти такої формули миру. Вони чітко розуміють, що це ніяка не перемога, і це матиме, ну, жахливі і трагічні наслідки. Європа переформатовується, Чехія абсолютно проти такого нерозуміння перемоги, і це все не сприймається. Тобто, ну, життєздатність цієї конструкції нуль цілих нуль десятих, якою займається Єрмак зараз і м- Саліван. Це, ну, абсолютно дурниця. Але люди надувають щоки і думають, що вони щось важливе роблять. Це що, щодо, е, значить, гравців, які від демократичної партії.
Є ще одна зацікавлена сторона – це Велика Британія. Вона виглядає дуже слабко, їх представники навіть не можуть близько, значить, бути співставлені до соросят, демократів і до Салівана. У них тут нікого немає, є якесь розуміння, що треба. Британці мають види тут на Україну, але схоже, що вони вже зараз поступаються навіть Франції. Франція, ну от щось пробує заявити, і я не знаю, як вони будуть розігрувати цю карту, але, очевидно, Француз, Україна входить в інтерес, французькі національні інтереси. Не знаю, я не знаю, як це буде виглядати далі, тому що тут представників від Франції взагалі немає ніяких. Ось, ну, така річ. Є ще один момент, він такий конспірологічний, тут крих, крихкий такий лід, але я його все одно скажу. Я там такий у нас Ігор Беркут, концепція цього якогось небесного Єрусалиму, якогось, ну, коротше, південь, південний схід України, але загалом, ну, Україна розглядається як місце для комфортного проживання євреїв, там, ну, і так далі. І активності є. Тобто, якби не було активності, я би взагалі не розглядав цю дурнувату тезу, я нікого не згадував Ігора Беркута і всіх інших, тим більше, що не можна зрозуміти, Ігор Беркут – це в нього така іронія, чи це він серйозно говорить, у нього якась специфічна мова. Ось. А є представники тут в Україні, які працюють від республіканської партії над проєктом, умовним проєктом. Я підкреслю, це дуже так, я брутально кажу, навіть не то, що умовно, а брутально кажу, цей небесний Єрусалим, якийсь Ізраїль там і так далі. Працюють від, від республіканців, тому що республіканці взагалі не мають інструментів експансії і нічого, і тому частина євреїв від республіканської партії хочуть використати цю прогалину і е, скористатися ситуацією, війною України з Росією, і після якоїсь там перемоги, яка там вона вже буде, вони хочуть тут щось застовбити і свої інтереси, значить, досягати. Оця вся, оці всі рухи з мінорами, хануками, вірстовими столбами і так далі, це не просто так. Це, ну, от просто не випадково. Це, це треба розуміти. Ясно, що якась частина є демократичної партії. Тут, верніше, я, я взагалі вважаю, що Євреї більше мають лобі в демократичній партії, ніж в республіканській. Ось. І вони теж тут працюють. Я думаю, що тут спільно якраз вони працюють в цих питаннях. Хоча є розбіжності, тому що вони не люблять соросят, демократів. Тобто багато протиріч. Але щось таке намальовується. Я не можу це проігнорувати і мушу про це говорити, це треба розуміти. А загалом все в протиріччях, не все так просто. Якщо навіть взяти представ... е, е, прихильників демократичної партії тут в Україні, які виховані за тридцять років, то вони явно проти будь-яких російсько-культурних проєктів і дуже будуть в зарубі з євреями від республіканської партії. Це однозначно, тому що вони українізовані, і так все тут, ну, не складеться, як собі намалювали євреї від республіканської партії, які є російсько-культурні і там багатонаціональні, як вони там кажуть. Ось, тому тут ще раз підведу підсумок, хто тут працює, ну, демократи, республіканці практично не працюють хіба що через якесь єврейське лобі, а які Ізраїль має, ще раз скажу, ну, Британія має і Франція має тут інтереси. Тому Джейк Саліван, я чому це все збираю докупи, Джейк Саліван тут не один. І не просто вони хочуть, е, значить, організувати тут філію демократичної партії на тому, що залишиться після путінської агресії. Ну так, бо я коротко охарактеризував цей напівтаємний візит Джейка Салівана. Загалом, ну, ситуація динамічна, треба дивитися, як це все буде <clears throat> розгортатися. Ось. Гаразд, я буду закінчувати. Дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу, вкотре наголошую, що це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.